Бойові стрільби на Київщині у рамках стратегічних командно-штабних навчань «Рубіж-дві тисячі шістнадцять». Підготовку пройшли інженерні та артилерійські війська. За навчаннями спостерігала Анастасія Муратова.
Це самохідна гармата «Піон». На сьогодні в українському війську вона найпотужніша артилерійська зброя, адже має найбільший калібр – двісті три міліметри. Вага осколково-фугасного снаряда цієї гармати – сто десять кілограмів, а максимальна дальність пострілу – тридцять сім з половиною кілометрів. Ці гармати після капремонту, але солдати про всяк випадок дотримуються техніки безпеки.
Коли осечка, забігаємо в окоп, щоб в случаї самовільного вистрілу гармати, щоб не було травмування, згідно техніки безпеки.
Окрім самохідних піонів, під час навчань використовували і причепні гармати МСТА-Б. Олег воював у зоні АТО з дві тисячі п'ятнадцятого, був під Донецьком у секторі Б.
Более реалистично. Командир гарматы, молодший сержант.
Цього року демобілізувався. Зараз проходить перепідготовку, бо планує повернутися на фронт. Каже, що ці навчання реалістичні.
Цели, получение цель, быстрота. Ну, а так все остальное, как бы и СОП, офицеры работают. Больше для них, и это для нас решить тоже польза.
На контрольно-спостережному пункті за навчаннями спостерігає генерал-майор Горбильов. Каже, результати проведених тренувань будуть відомі наступного тижня. Та сьогоднішніми задоволений.
Значит, здесь вот то, что вы сейчас видели, представлены три батареи. Это все участники э, соревнования на первенство сухопутных войск. Вот, э, они все призеры. Они работали в системе сводного дивизиона, поэтому оценка давалась их не общей, их, э, и задача ставилась оценить их как э, общее подразделение э, дивизион. В целом работа одинаковая. Вот, я сказал, что в принципе я доволен тем результатом, который они показали.
Уже завтра по всій Україні відбудеться завершальний етап стратегічних командно-штабних навчань «Рубіж-дві тисячі шістнадцять». Анастасія Муратова, Олексій Трушин. Новини на Першому.